Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як перенести дані зі старого диска на новий через командний рядок у Windows десять. Відповідно, це працює і на Windows одинадцять теж. Натискаємо пуск, відкриваємо командний рядок. Давайте на всяк випадок відкриємо від імені адміністратора. Ось і пишемо в пошук сюди оцю команду. І відповідно, е, у моєму випадку я буду, наприклад, переносити дані з диска E на диск C. Тобто, де у мене тут J, так, у мене буде диск E і другий диск C, бо з E хочу перенести на C. Ця команда переносить абсолютно всю інформацію, тому будьте готові, що перенесеться геть усе. І після натискання Enter у вас почнеться переміщення файлів. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте.